У Рівному викрили алкогольну аферу всеукраїнського масштабу. Співробітники податкової міліції у Рівненській області перші в Україні виявили новий метод підробки марок акцизного податку. В складських приміщеннях одного з приватних підприємств Рівного знайшли алкогольні напої, які марковані марками, які одночасно є справжніми та фальшивими.
Хімічним методом стирали реквізити, в тому числі і ціну, і наносили зовсім іншу, ту, яку було потрібно.
За результатами проведених слідчих дій встановлено, що акцизні марки замовляв лікеро-горілчаний завод, проте їх ціна була мінімальною і вони призначалися для маркування слабоалкогольних напоїв, а не горілки.
Рівненські підприємці, які брали на реалізацію цю продукцію, також виявились заручниками ситуації, тобто вони ні в чому не винні. При перевірці, так як це новий метод, про який ніхто не знав, підробки акцизних марок, вони перевіряли, але марки показували, всі прилади показували, що це справжні марки.
Співробітники податкової міліції у складських приміщеннях лише двох підприємств виявили та вилучили понад 20 тисяч пляшок горілки цієї партії з підробленими марками акцизного податку. Ринкова вартість даного товару сягає понад півмільйона гривень. Загалом же оковитої було майже 30 найменувань, проте на їхніх етикетках був вказаний лише один виробник – лікеро-горілчаний завод з Донецької області. Наразі вже порушена кримінальна справа. За результатами роботи Рівненської податкової міліції нині у всіх областях України місцеві податківці проводять посилену перевірку усієї алкогольної продукції з вище згаданого Донецького заводу.